Ну, буде як в анекдоті, де, знаєте, ви можете не вивчати хімію, фізику, біологію і будете жити в світі, переповненому чудес. Ну, так і тут. Ви можете не звертати увагу на задачу відносини енергії, тобто формулу комунікації з будь-якою людиною, і будете кожного разу дивуватися, чому з цією людиною в мене не складаються відносини стабільно, вона, напевно, якась тварюка. І будете вважати, що вау, клас, круто вийшло, тому що з цією в мене склалося цього разу, і клас, я молодець. Але насправді це теж самообман, бо там є три чіткі елементи. І от звертання уваги на відносини, хто перед вами, в якій ролі, як правильно з цим типажем спілкуватися, хто я, чого я хочу. Ось всі ці елементи, які там потреби, ну, те, що ми з вами вже говорили, от воно є ключовою основою комунікації. І тоді світ не переповнений чудес. І тоді комунікації і будь-які перемовини стають реально передбачуваними.